Чи є автор, якого ви вважаєте своїм улюбленим?
Це українські сучасні автори, такі як Володимир Лис, Світлана Талан, Ірен Роздобудько, Валентина Мастєрова, ну і зарубіжні, такі як Вербер, Ірвін Ялом.
Яка ваша улюблена книжка і чому?
Одна з моїх улюблених книг – це роман «Мемуари гейші», автор Артур Голден. Ви знаєте, вона просто читається на одному диханні. Не дивлячись на те, що це роман, який має більше 500 сторінок, я просто з захопленням прочитала за дуже короткий термін. І коли я закінчила читати цей роман, в мене лишився такий післясмак, ніби я прочитала енциклопедію японської культури гейші.
Яку першу книгу зі свого дитинства ви пам'ятаєте?
Дуже яскрава спогади про казочку «Козенятко, яке вміло рахувати до 10». Там просто ці звірятка і такі безпосередні, і це козенятко, яке вміло рахувати, але боялося це робити. Але ця книга несе ще й зміст корисний для дітей, тому що її посил такий, що хто вміє рахувати, той тому це пригодиться в житті.
Дякую.